Доброго дня, шановні друзі. Слава Богу, пішов дощ, бо в нас трапилась така неприємність. Заказали шланг на Амазоні, новесенький, бачите? І так бережно до нього відносились. Ось, а він що нам зробив? Подивіться, оце зараз покажу. Капає, он, бачите? Зараз, зараз. Ну, ось, ось, видно. Ми вже його стали обмотувати, бачите, обмотувати, а це не помогло зовсім. Може, хто підкаже, як його оце. А ну, зараз, може, видно, як він, цей струмочок іде, бачите? Ось. Вибачайте, що з такою просьбою, може, хто знає, як його відремонтувати. Ось. Не помагає. Оце така проблема. Бачите, як. Ну, порадьте.